Рунадня на 10 червня 2025 року. На цей день випала руна Дагаз, це руна світанку, трансформації, оновлення, виходу з темряви у світло. Вона символізує перехід, новий етап, радісні зміни, пробудження і внутрішній зсув у бік гармонії та цілісності. Ось, що може вас очікувати. Світлий поворот подій, якщо щось було важким, сьогодні можливе полегшення або розв'язання. Раптова, але позитивна зміна, зміна погляду, настрою, ситуації. Внутрішній зсув, новий погляд на життя, ясність в емоціях. Баланс між старим і новим, перехід з одного стану в інший з гармонією. Поради на день. Це чудовий день для старту, нові проєкти, плани, рішення, особливо ті, які ведуть до позитивних змін. Дагаз закликає залишити за собою темряву. Пробачення, прощання з важким, очищення на часі. Шукай хороше навіть у дрібницях. В простому може бути величезна сила. Якщо відчуваєш, що настав внутрішній світанок, це не випадково. Твоя трансформація вже почалась.